Сьогодні президент Володимир Зеленський спілкувався з українськими журналістами у форматі прес-конференції. Найближчим часом ми плануємо показати запис цієї прес-конференції, оскільки там були відповіді на деякі важливі питання, і це треба почути з перших уст. А продовжимо геополітичну тему з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голови постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме.
Так сталося, що знову геополітика на перших шпальтах, і після заяв американського віце-президента на Мюнхенській конференції безпековій, яка в неділю завершилася, хотілося почути вашу думку з приводу того, а що тепер чекати стосовно євроатлантичної єдності в тому ж самому НАТО, бо схоже, що намітився певний розкол і просто пластирями і запевненнями, що ми, як завжди, єдині, тепер не обійдеться. Потрібні якісь рішучі дії, що і підтвердила термінова зустріч у понеділок у Парижі на рівні глав 10 європейських країн. То як ви оцінюєте оцю єдність в питаннях безпеки зі сторони євроатлантичної спільноти?
Ви знаєте, це точно був такий холодний душ від Європи, для європейців від Сполучених Штатів, і він, як мені здалося, у всякому випадку на Мюнхенській конференції був сприйнятий дуже серйозно. Але за результатами зустрічі в понеділок лідерів європейських країн, щось мені не здалося, що вони готові навіть в такій ситуації рішуче діяти. Знову вони не домовилися фактично ні до чого. Запропонований варіант президентом Зеленським також на Мюнхенській конференції щодо посилення ролі Європи, фактично перезавантаження лідерства в Європі і отримання справжньої суб'єктності хоча б по питаннях безпеки і створення європейської армії, воно також якось поки що не знайшло відгуку всередині Європейського Союзу. Щось намагається робити Макрон, якісь заяви робить Стармер, хоча не є частиною Європейського Союзу, але є частиною Європи. І все це виглядає, чесно кажучи, не дуже добре, тому що замість того, щоб прокинутися ще 3 роки назад, а по-хорошому 10 років назад, коли 2014-го був окупований Крим та почалася війна на Донбасі, і зараз лідери Європейського Союзу не знаходять у собі сил більше взяти відповідальність. Я певною мірою розумію позицію Сполучених Штатів, що вони роблять і що вони хочуть. Вони не хочуть відвертатися від Європи, вони не збираються там забирати контингент з Європи, але вони хочуть перекласти більше відповідальності всередині Альянсу, всередині євроатлантичної спільноти, саме на європейців, задля того, щоб європейці відповідали за свою безпеку. 30 років вони жили під парасолькою НАТО, і на 70% НАТО – це Сполучені Штати. Зараз Сполучені Штати хочуть, щоб кожен платив по рахункам, хоча б сам за себе. Ось це перебалансування всередині альянсу, більше відповідальності, більше грошей, ті самі 5% від ВВП на оборону, ось, але таким досить жорстким способом намагаються донести Сполучені Штати. Тобто не йде про розрив, але я б, чесно кажучи, рекомендував би Європі активізуватися в цих питаннях саме забезпечення власної безпеки.
Ну, добре, про розрив справді поки що не йдеться, хоча були якісь натяки ще на першому президентському терміні Дональда Трампа про те, що він в разі чого може із НАТО вийти. Але коли ми говоримо про безпеку Європи, то ми тепер же ж говоримо і про безпеку України в тому числі. І тут я погоджуюся, що Європа не демонструє достатньої рішучості і швидкості, пов'язаної, очевидно, з тим, що треба узгоджувати консенсусно все. Але можна було б на рівні заяв бодай виступити, як не з призначенням спецпредставника з питань українсько-російської війни, так хоча б і з засудженням цієї російської формули, яку вони на переговорах з американцями вже почали проштовхувати, мовляв, припинення вогню, вибори в Україні, а тоді підписання якоїсь угоди про мир. Ми, здається, не чули чіткого «ні» зі сторони європейців.
Ми це вже проходили, якщо ви пам'ятаєте, Мінські угоди були побудовані приблизно таким чином. Спочатку вибори, для того, щоб нам троянських коней завантажити в Верховну Раду з окупованих Донецька та Луганська, і потім впливати на, в тому числі, зовнішню політику блокуванням нашого поступу в НАТО або в ЄС. Так само зараз намагається робити Росія, але вже за участі Сполучених Штатів, на жаль. Це не означає, що це буде фінальним рішенням або фінальною пропозицією. Це бачення Російської Федерації, знову ж таки, не погоджене і не запропоноване Україні від Сполучених Штатів. Що стосується реакції, кволої реакції Європейського Союзу, ну, знову ж таки, ми впираємося в те, що сьогодні існує, на жаль, брак лідерства в Європі, щось намагається робити Макрон, але ось цього єднання Європи і розуміння загрози, на жаль, навіть попри те, що їм прямим текстом Сполучені Штати говорять про те, що ви маєте самі забезпечити свою безпеку в умовах війни Росії проти України і в умовах того, що Російська Федерація з Білорусією має спільні кордони з багатьма європейськими країнами, все одно, бачите, не призводить до якихось рішучих дій.
Сподіваюся, що ось цей анонс у 700 мільярдів, які вони мають знайти, не стане черговою історією про мільйон мін для мільйон снарядів для України, який ми так і не побачили весь мільйон, або чеською ініціативою 800 тисяч також до кінця там 24 року ми мали отримати, але навіть раніше. І також всю не отримали. Немає вже часу Європейському Союзу з лідерством, з пошуками лідерства.
Ну, сподіваємося, що прокидання, яке відбулося після Мюнхена, воно вже остаточне, і ніхто не буде переводити будильник ще на 15 хвилин. Дякую дуже, пане Єгоре. Єгор Чернєв був з нами на зв'язку.